Такс, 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 такс. Гра. Не написав, що, в яку гру я граю. Дуже класно. Яка мені вчора не дала сто шість урона, щоб зробити ел бе зе одинадцять на Black Rock засідку. Спасибо. Да. Не благодаріть. Люблю, обняв, приподняв. Так, друзі, всім хай, всім ку, всім добрий вечір. Ми стартуємо. Так, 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 ну тіктоці нема, нема, нема. Оп-оп, тікток, я тут. Тікток, салам. Всім салам, всім хай, всім добрий вечір. Вова, привіт. Тудим-сюдим. Ярина, здрасте. Привіт. Привіт, киця бабина. Привіт. Текс. Оп. Оп. Чат. Оп. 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 Богдан Осмолова. Привіт. Хай. Вова Костюкевич. Привіт. Всім хай. Всім хай, друзі. Ми летим. Ми летим танкувати. Летим і грати. Так, бистренько, бистренько. Бистренько розказую, що в нас в цьому магазинчику. Магазин у нас, ви знаєте. Да-да, наївся, Ярина. Ярина, наївся. Яринко. Яринко. Так, дивіться, що в нас тут продається. В нас тут продається бурасік. Бурасік. Борис. Бориска. Бориска Іриска. Потім хом'як продається в нас Т сімдесят сім Heavy, Type шістдесят три. Зараз швидко пробігаємося, що в нас ще є тут. Це тут, понятно, стиль, легендарний Тог два. Його ще називають хот-дог. Отакий ой він. Машинка чисто так в колекцію і щоб фанова була. Більш вона ні для, ні для чого не потрібна. Далі, це в нас для лінії фронту танчики, щоб можна було фармити, і більше тут нічого немає.
Цей набір Fury. Ви його можете теж цей танчик купити безплатно, тільки він трошки по-другому називається, за жетони ось тут. Заходимо, оп, інше, і ось такий самий купити, тільки тут Шерман він називається. Ну, танчик теж шостого уровня, по фанчику. Нічого нового, нічого цікавого. Всі ви його дуже давно знаєте. Так, Борис. Що з цих стоїть дуже класно собі придбати, мати в ангарі, що будуть фармити. Що будуть фармити? Фармити будуть Бурасік, легендарна брічка, на два снаряда. Можуть хорошо світити, можуть хорошо ДПМити. Правда, в нього трошки з точністю проблеми. Дуже довго зводиться, точність така собі, але ним і фармлять, світять. Танчик Гучі. Танчик Гучі, барабан два снаряди, дамаже він Гучі. Гучі, Гучі, Гучі. Танк невеликий, класний. Дуже класний, мені нравиться. Я, звісно, на, на ньому не часто катаю, но машинка дуже Гучі. Дуже Гучі. Дальше, Type шістдесят три. Type шістдесят три у нас іде це япошка. Япошка отакий ой. Він має непробиваєму башню. Якщо він буде отак прямо стояти, в нього вона рікошетна. В нього дуже жорсткі угли, лючків в нього немає. Він отак буде лобом дивитися на вас, і ви його ніколи не проб'єте. Не проб'єте. Е, суща в нього є тут пушка з охолодженням. Що це значить з охолодженням? Так, секунду. Охолодження пушки. Коли ви зарядилися, якщо ви ще чекаєте декілька секунд, там дві-три секунди, на цьому прийдеться там дві дев'яносто вісім, отут пише час охолодженої гармати дванадцять дев'яносто вісім. Так, десять двадцять шість. Ну, ще дві секунди, дві вісімдесят потрібно почекати, щоб пушка охолодилася, і ви тоді зможете е, стріляти з набагато меншим кружечком зведення, набагато кращою точністю. З нуль тридцять п'ять вона падає аж до нуль двадцять шість. Це ніфіга собі. І мінус дванадцять угли. Так що брічка стоїть. Це дуже класна брічка. Дуже класна машинка. Кому цікаво, можете дивитися, я робив на неї обзор ще раніше, на ній катався. Катався, і машинку вартує мати собі в ангарі. Далі. Т сімдесят сім стандартний. Тут теж все стандартне. Ну, Т сімдесят сім, як відомий, хом'як. Хом'як на нього ще кажуть, хом'ячище. Я б його не рекомендував брати кому. Тим та е, людям, які є там роботяги, такі як я, ввечері приходять поіграти. Ну, машинка клас, ну в неї три снаряди в барабані, ну куди для восьмого уровня? Ну, що це таке? У нього ще й ХП мало, тисяча чотириста п'ятдесят.
Ну, чесно, ка де довге, тридцять вісім ка де в нього барабана, на три снаряда. Ну, такое. Ну, понятне діло, картонний, це як хевік, тільки на восьмому уровні. І без одного снаряду. І з меншою, ой, і з довшою перезарядкою. Ну, танчик такий. Я б його не рекомендував брати тим людям, які ввечері приходять покатати, там відпочити. Цей танк не для відпочинку, цей танк більше йде для е, скіла, для нагібаторів якихось там, я не знаю, які сидять в урон, потіють, десь там жорстко видають демедж, десь типа того. Він теж буде фармити, буде, бо це ж прем рахується, він буде фармити. Но не так, як Бурасік. Те, ну, Тайпік теж фармить, но не так, як, ще раз повторюся, Баріска. Баріска. Так, на цьому в нас все. Магазин подивилися. Зараз.